Верховна Рада звільнила сім членів Рахункової палати, у яких закінчився строк повноважень. За даними нардепа Железняка, мова йде про Богуна, Дідика, Невідомого, Іванова, Огонь, Яремчука і Майснера. Таким чином, в Рахунковій палаті залишилося п'ять членів. Як тепер буде працювати палата без кворуму, поки не зрозуміло. За словами нардепки Ірини Геращенко, попри те, що бюджетний комітет з порушеннями розглянув питання звільнення вказаних членів Рахункової палати, бо заяву написав тільки член Рахункової палати Дідик, а інших внесли на комітеті з голосу, тобто усно. Попри це все, слуги безропотно проголосували звільнення семи членів Рахункової. Чому для влади це важливо? Тепер в Рахунковій палаті залишається тільки п'ять повноправних членів, а для прийняття будь-якого рішення потрібно склад не менше ніж дві третіх від повного складу, який складає тринадцять осіб. Отже, тепер Рахункова палата не має кворуму і не може прийняти жодне рішення. Фактично її робота буде заблокована, написала Геращенко. Вона зазначила, що це закриває всі перевірки, в тому числі щодо зловживань у Міністерстві оборони, Верховній Раді з каналом «Рада» і з іншими бюджетними коштами. Тарас Чорновіл пише про те, що слуги Зеленського провели остаточне рейдерське захоплення Рахункової палати. Для чого? Тут все дуже просто. Щоби не допустити витоку інформації про астрономічні розкрадання своїх хазяїв, а також щоби знищити всі докази цих злочинів. Фактично, саме захоплення органу розпочалося ще в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли було підготовлено спеціальні зміни, якими змогли скористатися щойно двадцять третього квітня цього року. На перешкоді стояв тодішній голова Рахункової палати Валерій Пацкан. Але слуги Зеленського були методичними, вони чотири роки проти нього фальсифікували карні провадження, влаштовували переслідування і шельмування. Зрештою, в дві тисячі двадцять третьому році його зуміли незаконно усунути з посади. А кого призначили? Ми, до речі, в себе на каналі про цю персону вже говорили. На посаді голови Рахункової палати опинилася подружка і сусідка Зеленських Піщанська. Цікава персона, сама по собі має стрімку кар'єру, відколи Зеленський став великим начальником, а її сестра взагалі в довірливих стосунках з якимись агентами ер еф, там кажуть. Таким чином, наша зелена влада показала жирну дулю союзникам із джі сім і всіх їм рекомендаціям і натякам про прозорість Рахункової палати, незалежність і так далі. І от днями слуги остаточно, звісно, з порушенням закону, викинули з Рахункової палати останніх незалежних сім представників і повністю захопили контроль. Саме того ж дня, виконавши свою, так би мовити, місію, вже контрольований Єрмаком Вищий антикорупційний суд припинив свій фарс та визнав Валерія Пацкана невинуватим і закрив провадження проти нього. Бо уже не треба.
На слідчі дії, кажуть, потратили десять мільйонів гривень з бюджету. Скільки вкрадених у зе ес у мільйонів пішло на поливання брудом Пацкана продажними медіа та так званими блогерами, це хіба Подоляку відомо. Сам Пацкан каже про перемогу свою особисту і закону. Ну і так якби він правий по-своєму, але насправді це все не перемога, а програш, програш держави. Зелені мародери під прикриттям цих переслідувань і оббріхувань остаточно ліквідували останній орган, який мав би контролювати їхні розкрадання. І це плювок у лице нашим союзникам, якраз у той час, коли нам проголосували допомогу від США. Від каналу «Самий сік». Тож зелена влада знову кладе зелений болт на рекомендації західних союзників про обрання незалежної рахункової палати. І от що найбільш цікаво, коли це все припиниться? І чи є взагалі якийсь вплив в західних союзників на наших дещо оборзівших зелених чиновників, які відчули, що потрапили туди, де можна хорошо прибарахліться? Ну от реально, є ще якісь важелі? Бо бачимо, що стурбованість і поради послів джі сім не працюють. Шановна Європо, дорогі Сполучені Штати Америки, придумайте якусь нагайку для наших очільників, бо то не буде діла. Треба тільки високоефективні засоби. Треба тільки кропивою по сраці. Будь ласка, пошвидше.